Слава Ісусу Христу! Неймовірна проповідь, і я розумію для себе, що є два світи: є духовний світ і є матеріальний світ. І духовний світ, він дуже сильно впливає на матеріальний світ. Все, що дозволяється в духовному світі, те саме відбувається і в матеріальному світі. І все моє подальше життя і кінець мого життя залежить саме від духовного світу. Те, яку позицію я зайняла в духовному світі. І якщо я не можу розібратися, якщо я не можу зв'язати сильного, так, в моєму житті, не можу звільнитися, так, від проклять, від гріхів, мені потрібна вища влада, яка займає дійсності та людина, яка займає вищу позицію в цьому духовному світі. І це є Божі апостоли, це є Божі люди, які можуть мені допомогти зв'язати цього сильного, які можуть мені допомогти розібратися в моєму житті з гріхами, з прокляттями. І це все піде геть з мого життя, якщо я смирюся під сильну руку Божу. Амінь.